Робили обереги, плели коси і зазирали в майбутнє. В бібліотеці Чижевського вже вдруге до різдвяних свят організовують заходи, що нагадують про традиції минувшини, хоч поруч із цим демонструють і сучасні ремесла та розваги. Що пропонували гостям цього разу, знає Яна Семенюк.
Зазвичай ввечері тут порожньо, тиша триває цілодобово, а аншлаг можуть викликати лише книжки. Та в період святок у бібліотеці Чижевського традиційно влаштували щедрий вечір. Для кіровоградців будь-якого віку тут підготували п'ять годин розваг і три десятки цікавих заходів. На святковий настрій кілька сотень відвідувачів налаштував вертеп.
Щедрий вечір, добрий вечір, на ньому шуба собольова, щедрий вечір, добрий вечір.
Після привітання гості розійшлись по численним майстер-класам. Жіночу половину привабили безкоштовні зачіски, макіяж та урок в'язання хусток. Решта вчилася самостійно виготовляти поробки та обереги.
Мы сейчас делаем э, славянский оберег, который называется «Божье око». Э, Это оберег, который древние славяне использовали для защиты своего семейства от сглаза. Э, Они его вешали или размещали где-то на видном месте при самом входе.
Одна з найбільших черг утворилась біля іноземного відділу. Тут віщунка всім охочим розповідає про їх майбутнє, ворожачи на кавовій гущі.
Наше гадание. В прошлом году было интересно, все рассказывали, на жаль, ну, к сожалению, не получилось попасть. В этом году вот удалось. Все хотят верить в счастье, в чудо и идут к гадалке.
Ті ж, хто не вірить у віщування, прогулюються імпровізованим різдвяним ярмарком. Тут можна придбати хендмейд вироби кіровоградських майстрів.
Почин был, у меня были неразлучники, да, это вот такие вот у меня куклы, это одна общая рука, это символ э, семьи, э, женское и мужское начало, одна общая рука. До конца жизни быть все время рядом.
Для найактивніших гостей організатори підготували майстер-клас з танців. Прямо посеред холу відвідувачі розучують елементи танго. Ті, хто зголоднів, збираються біля горщику з кутею. Поряд, як в давні часи, вручну товчуть мак для страви. Спробувати свої сили з макітрою у руках можуть усі охочі.
Сьогоднішній наш майстер-клас, як багато інших, спрямований на те, щоб зберігати традиції, які у нас є. І сьогоднішня кутя, приготування куті – це є зібрані традиції, зібрані рецепти, складники з усіх куточків Кіровоградщини.
Далі українські традиції продовжуються в конкурсі на кращий костюм солохи. Підкорити публіку намагались півтора десятка дівчат та жінок. В результаті кращими стали одразу декілька учасниць.
Солоха й повинна бути так, так, така з карасьом, з качалкою. Солоха є солоха. Солоха – це жінка вже. Вона не молода, не стара, але така бойова.
Щедрий вечір продовжили виставкою московської фотохудожниці. Жінка привезла до Кіровограда кілька десятків робіт під назвою «Аліса та інші». Світлини фотографа відтворюють епізоди з казки Льюїса Керролла.
Вот «Алиса в стране чудес» проект, он у меня длится уже несколько лет, потому что все это занимает довольно много времени.
Э, Я придумала эскизы, в соответствии с ними отсняла уже главных героев и сейчас потихонечку собираю свои картинки.
Організатори вечора кажуть, для гостей підготували лише ті заходи, які мають їх зацікавити.
Це другий раз ми проводимо, і є якісь речі, які ми повторюємо, тому що це полюбилося кіровоградцям. Так, і вони очікують на це і хочуть це знову побачити і відвідати знову нашої гостинності, нашого щедрого вечора. Є нові виставки, звичайно.
Працівники бібліотеки вже готуються повторити щедрий вечір наступного року. Яна Семенюк, Іван Фоміченко. День за днем.